Федеральне бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки пред'явило подружжю, майору медичної служби США та її дружині, звинувачення в змові з метою передачі секретної інформації російській владі. Подружжя планувало передати РФ конфіденційну інформацію про пацієнтів американського військового госпіталю та деяку іншу інформацію. Агенту ФБР, який діяв під прикриттям, вони повідомили, що їх головним мотивом були патріотичні почуття по відношенню до РФ.
Postscriptum.
Радянський політичний анекдот. Ранні тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Період розрядки міжнародної напруги. На тлі зниження агресії у протистоянні між капіталістичним та соціалістичним таборами президент США та генеральний секретар Ц К К П Р С вирішили з метою підвищення рівня довіри між двома країнами обмінятися особистими секретарками. Через деякий час секретарки пишуть листи додому з розповіддю про нове життя. Обидві вкрай незадоволені. Американка пише з С Р С Р.
Тут все жахливо. Люди чомусь злі та агресивні. Мене постійно примушують носити все довшу та довшу спідницю, і скоро зовсім не буде видно моїх чарівних струнких ніжок та красивих модних панчішок.
Росіянка пише зі США.
Тут все жахливо. Люди чомусь усміхнені та доброзичливі. Мене постійно примушують носити все коротшу та коротшу спідницю, і скоро всім буде видно мої волохаті яйця та кобуру з пістолетом Макарова.